Так, ребятки, зайшла в молочний корпус. Це молочний корпус, щоб ви знали, до Любочки. Трошки сала в неї є, дивлюсь, сало солоніни дуже мало залишилось. Ну, після обіду, бачите, його все розбирають. Сальце. Любочка, доброго дня.
Добрий день, добрий день.
А по чому сало?
Салко двісті сорок, ну лишилося зовсім мало.
Да.
Є ось така солонинка, Світуля, шкурочка, вообще як масло.
А що дівчинка тільки що взяла?
І солонину ось таку звичайну, класичну, і солонину з паприкою.
Угу. То есть полосочку ви відрізали, да?
Да, вона зро...
По полосочці.
Я знаю, грам п'ятсот такої і п'ятсот такої.
По полки. Ага.
А це з паприкою солонинка, також триста гривень за кілограм.
Угу.
І ще є трошечки з гірчичкою.
А, і ще ж є горчичка.
Зараз я розріжу, бо вона в спеціях і погано видно зріз.
Ой, ото так легко ріжеться, ріжеться, да?
Як масло.
Ось, ребята, ціна.
Ось така з гірчичкою. триста гривень за кілограм. Будь-яку з тих солонин робимо з часничком і відправляємо.
Можна зробити асорті, да? Отак, як чотири, да.
Чотири види солонини. У нас мінімальне замовлення тисяча гривень і відправляємо ми по Україні і за кордон по Європі.
Що, гривень? А який номер телефону?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба, пишіть нам у Вайбер.
І замовляйте. Солоніна, сало, ну дуже смачне, ну ви самі бачите.